Чи спілкується він з колишньою? Давайте будемо дивитися, чи є між ним і колишньою щось більше за, ну там, діти, до прикладу, в них є, да, або якісь ситуації, які потрібно вирішити. Чи є між ним і колишньою якісь романтичні, романтизовані стосунки? Давайте будемо дивитися. Чи спілкуються, якщо їх нічого не стримує один з одним, ми зараз це подивимося, то чи є в них просто спілкування? Давайте. Який він? Що у нього там? Закритий дуже сильно, людина не відкривається, дуже багато думок в голові і, знаєте, як от болить йому. От дуже болить і дуже важко приймати рішення, які будуть змінювати його життя. Він може надавати дуже великої ваги рішенням, які завтра можна змінити, передумати, да, отримати нову інформацію і так по-іншому зробити. А він прям такий, знаєте, от не вийшло і все, трагедія. І змінити вже нічого нельзя. Ай, хорошо, давайте. Чи є у нього спілкування з колишньою? Ну, колишня, здрасте. Ну, спілкуються, да, через дітей спілкуються, однозначно. І романтика нема. Романтика нема. Тобто, дивіться, вони навіть не парою виходять, вони дійсно розійшлися, все. Якщо є якісь питання, все, що він буде їй говорити, по яким приводам він буде з нею спілкуватися, він вам цим поділиться з вами. Він вам це розповість, розкаже. В нього нема думок щодо того, щоб відновити з нею якимось чином стосунки, або і там, і сям, сидіти одною попою на двох стульчиках. Ні. Нема такого. От він король жезлів. Тобто людина імпульсна, імпульс є, роблю. Людина емоційна, на емоціях може дуже багато вивалити, наговорити, але також швидко він остиває. Людина, якій дуже важко робити постійно якісь однотипні речі. Дуже хочеться вести своє життя щось нове. А от таке, що, знаєте, на такому, от як жуйку якусь тягнути, він не любить оцього.